Друзі, мир вам! Десь більше тридцяти хвилин створював відео, прочитав був першу лекцію з психології, ось конспект був створив тут, малював, пояснював, як влаштована психіка людини, психічна діяльність науки психології. Хотів вже створити цей проект віртуальну психологиню Любов Олександрівну, яка бореться проти стереотипів, яка пропагує психологічне знання як відповідь ем, частині науковців, психологів моїх колег з України, які абсолютно неправильно і невірно з наукової позиції тлумачать не тільки психічну реальність, а в цілому навіть не усвідомлюють, який деструктив вони роблять. Але для того, щоб мене почули, мені дійсно треба з допомогою технологій цих ем, створювати відео, де я буду виступати в образі е, бабусі-психологині. Але не вийшло. TikTok, е, програма не дозволила згенерувати е, таке довге відео тридцять хвилин. Я його записав, і воно стерлося, пере... ліміт мною перебільшено, тобто я перевищив ліміт запису, і таким чином моя лекція, в яку я вклав душу, на жаль, взагалі навіть в чорному варіанті не збереглася. Чи є сенс мені читати лекції з психології, як Любомиру Богоявленському, Миру Павлу Нестеренку, в моїм, моєму е, чоловічому прояві, як гея? Ні, я не бачу зараз, мене не почують. Не бачу сенсу в цьому, на жаль. Ну що ж, поки що ставлю на паузу. Поки що ставлю на паузу читання лекцій з психології, як я дійсно був, загорівся цією ідеєю створити цю віртуальну бабусю-психологиню Любов Олександрівну, яку я зіграю. От ви бачите образ за допомогою технологій штучного інтелекту згенерований мій природній образ старості як жінки. Але, на жаль, ну, я не можу записувати відеоролики, тому що вони можуть або бути дуже малесенькі, що не підходить для цього формату лекцій, або просто TikTok не дозволяє їх е, завантажувати.